На фасаді музею машини часу встановили станцію моніторингу якості повітря. Її безкоштовно передала громадська спілка «Досить труїти Кривий Ріг» за проханням директора музею Михайла Пруднікова. Він каже, встановили станцію, аби люди в цьому районі могли слідкувати за якістю повітря.
Ну, я очень люблю місто Дніпро, люблю район Мандриковки, где он находится. И поэтому, считаю, мы должны знать, что происходит в этом районе. Живем, дышим, но должны знать чем.
За словами промислової екологині Анни Амбросової, такі станції наразі актуальні, адже через повномасштабне вторгнення є загроза влучання у критичні об'єкти, а завдяки таким моніторинговим пристроям можна завчасно дізнатись про забруднення повітря. Загалом станція буде вимірювати концентрацію небезпечних речовин, а також збиратиме інформацію про стан радіаційного фону.
Ви чули нещодавно обстріли аміакопроводів в Харківській області. Да? От, ми з колегами, науковцями одразу зайшли на свої мапи, роздивились, де найближчі станції і куди дме вітер, і побачили, що приводу для паніки нема.
Окрім цього, у зв'язку із забрудненням води внаслідок руйнування Каховської ГЕС, експерти продемонстрували спосіб очистки річної води у випадку відсутності водопостачання. Кажуть, таку воду обов'язково потрібно прокип'ятити.
Це є такий домашній фільтр, який можна зробити. Це гравій. Я так дивлюсь, тут пісок є. Також можна використовувати гравій різних фракцій і вугілля. Це буде досить потужний фільтр, буде зупиняти і дрібні водорості, і певні хімічні домішки, і частково біологічне забруднення бактеріальне.
Отримала станції громадська спілка «Досить труїти Кривий Ріг» завдяки грантовим коштам від Національного фонду підтримки демократії США та Європейського Союзу. Окрім Дніпра, моніторингова станція також відправилась у Кропивницький.
Ми можемо передавати ці станції будь-якому зацікавленому. І тому ми вели ці перемовини, і наш колега виявив таке бажання прийняти участь. Він захотів, що ця локація безпосередньо мала змогу такою стати трошки більш екологічною. Тому ми привезли її сьогодні сюди.
Загалом у Дніпрі працюють 9 станцій моніторингу повітря. Ця буде 10-ю. Запрацює вона наступного тижня. Кожен дніпрянин може відстежити якість повітря на сайті ecocity.org.ua. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.